Я колись молилася про те, щоб Бог дав мені чоловіка, який буде розбиратися у документах і у всякому тому подобному. І Бог дав мені чоловіка-юриста, <laughs> за що я йому дуже вдячна. І розкажу вам зараз одну ситуацію, яка сталася сьогодні, і ви зрозумієте, чого я просила саме такого чоловіка. Мені прийшло повідомлення від U D I про те, що нам продовжили дозвіл на проживання тут, але нам надіслали лист, і він до нас не дійшов, його повернули їм назад, і типу, щоб ми зайшли якось там його через щось. Зареєстрували нову адресу нашу. Коротше, пробувала я це робити онлайн, в мене нічого не виходило чогось, я не знала, що нажимати, в мене це не вийшло. Потім я пробувала дзвонити, я витріпала собі всі нерви, хоча не знаю чого, але у мене це от такі всякі справи реально завжди забирають дуже багато нервів. Е, дзвонила я їм три чи чотири рази, там був автовідповідач, в мене нічого не вийшло зробити, з ними я так і не зв'язалася. І тут мені пише Віталік, каже, що не знаю, Дарина, як ти там їм дзвонила, з твоїм то рівнем ти мала розуміти все більше, краще, як я. Але я подзвонив і зразу ж, зразу ж все рішив. Клас. Я сижу розстроєна, мені геть плакать хочеться, що в мене це не виходить. Я, звісно, рада, що в нього вийшло. Але, коротше, всякі оці документи, оця вся бурда письмова, заявки, реєстрації, це взагалі не моє. Терпіть не можу мати з цим діло, а з цим прийшлось мати діло, як тільки я виросла. Я знаю, що мені сто відсотків треба буде все одно з цим стикатися, але я це просто не можу терпіти. Поки що просто дякую Богу за те, що в мене є Віталік, і за те, що він це все рішає за мене. От така от ситуація. Все.